Найбільший виробник в світі, заснований в Тайвані в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Виробничі потужності, які знаходяться в Тайвані, Нідерландах, Угорщині і Китаї. Близько п'ятдесят п'ять відсотків всіх брендованих велосипедів виготовляється саме на їх заводах. Ну, якщо ви відкрили вже це відео, то ви розумієте, що мова піде про Giant. Це бренд конкурентоспроможний, використовує інноваційні технології і при цьому має хорошу якість навіть на велосипедах початкового рівня. Тож давайте розглянемо один з таких байків. Це буде Giant Talon три G E дві тисячі двадцять третього року. Розберемося, що значить позначка G E, і подивимося, чи він відрізняється від звичайного Talon три попередніх років. Звісно, перше, з чого ми почнемо, це буде рама. Велосипед існує в двох варіаціях під двадцять сім і п'ять і під двадцять дев'ять колеса. Тобто можете вибрати для себе те, що вам більше подобається. Для накату і довгих дистанцій рекомендуємо двадцять дев'ять дюймів колеса, а для більшої маневреності то вже двадцять сім і п'ять. Але справа ваша, їздити можна всюди на обох діаметрах, головне, щоб вам було комфортно. Рама також адаптована під два розміри вилки, це під вісімдесят міліметрів і під сто міліметрів, і такий хід вилки буде залежати від розміру велосипеда. А щодо матеріалів, із яких виготовлена рама, то тут використано алюміній із серії шістдесят шістдесят один. Ця серія відзначається високою жорсткістю та малою масою. Ці характеристики просто необхідні для майже будь-якого велосипеда. Шви на рамі акуратні і рівні. Видно, що вони не поліровані, але зроблені дуже гарно. Задній трикутник має вкорочені пір'я, і це зроблено для жорсткості рами, що безпосередньо буде впливати на її швидкість. Ну а впливати буде, звісно, в кращу сторону. Із того, що одразу кидається до очей, це звичайний кермовий стакан. Зрозуміло, що велосипед початкового рівня, але можна було б зробити і конусний. Троса гідроліній та швидкостей проведені всередині рами, але тільки в одній нижній трубі. Акуратно і зручно виведені в кареточному вузлі, а зверху притримуються спеціальними заглушками. Рама виготовлена під ексцентрики, це вже, звісно, застаріла технологія, але на велосипедах початкового класу вона буде зустрічатися, скоріше за все, іще дуже довго. Велосипед обладнано кріпленнями для багажника на верхніх пір'ях та кріпленнями під фляготримач. Одночасно можна поставити одразу дві фляги. Сідло можна підняти чи опустити також за допомогою ексцентрика. Це зручно, коли вам потрібно підібрати під себе висоту, тому що вам вже не потрібно з собою носити мультитул або шестигранники.
Рама хоч і початкового рівня, але дуже якісно і гарно зроблена. І тепер давайте подивимось, яка тут встановлена трансмісія на цьому велосипеді. Манетки встановлено із серії Shimano Altus, вони приємно працюють і особливо до них питань немає. Спереду у велосипеда дві швидкості, що дає можливість різко скидати швидкість перед, наприклад, піском чи підйомом, і легко проїхати такі ділянки. Позаду дев'ять швидкостей. Цього, звісно, мало для людей, які вже мають досвід і не перший рік в сідлі. Але для новачка це чудовий варіант для того, щоб навчитись їздити і перемикати швидкості. Перемикачі, до речі, встановлено на крок вище, і це Alivio. Це зроблено для надійності і більш чіткої роботи. Шатуни встановлено, звісно, під квадрат, і це не тільки зробило велосипеду більш приємну ціну, але і спростило обслуговування. Тепер вилка. Ну, вона тут зроблена для того, щоб зробити дорогу не такою поганою. Звісно, дорога кращою не стане, але їхати по ній буде трошечки приємніше. Пружинно-ластомірна ес ер Suntour ікс сі ем ар ел буде з ходом в вісімдесят або в сто міліметрів в залежності від розміру велосипеда. Із приємних особливостей це виносний локаут, тобто блокування вилки. Якщо хочете більше швидкості, то вилка стає ригідною або на ґрунтах можна розблокувати, і вона відпрацьовує свій функціонал. Також, до речі, помітив, що тут непогане сідло, тому що воно має таке зональне покриття, що не дасть вам ковзатись і не буде слизьким. На дотик приємне і м'яке, має підходити більшості. Ну і для гальмування на велосипеді встановлено гальмівну систему від Tektro, а це ручки та каліпери. Ротора сто вісімдесят міліметрів попереду та сто шістдесят позаду, ну, як і на більшості велосипедів. До речі, що ж значить модифікація джі і? Це комплектація Global Edition, тобто порівняно зі звичайним талоном три, наприклад, цей велосипед буде мати на декілька рівнів трошечки кращу комплектацію. Ну і наостанок це колеса. На сайті Giant комплектація джі і має таку особливість, як можливість безкамерного встановлення покришок. Єдине, що покришки тут не безкамерні. Шини Kenda Booster двадцять сім з половиною або двадцять дев'ять дюймів шириною два і два дюйми. На них можна проїхати куди завгодно, бо протектор дуже агресивний і буде тримати гарне зчеплення.
Тож, для кого взагалі цей велосипед? Ну, звісно, що для початківців, тому що люди з досвідом будуть відчувати, що їм потрібно більше функціоналу від велосипеду. Ну, а із плюсів тут гарна якісна рама із хорошого алюмінію. Від вас, звісно, б хотілося б отримати лайк, комент на підтримку каналу. Бережіть своє здоров'я, мирного нам неба і всього доброго. До зустрічі!